Дівчата, розпродаж вихідного дня. Шикарний бомбовий килим. Супер гарній ціні. Скажіть, будь ласка, ви на ньому зараз щось бачите? Якусь помарочку, хоч що-небудь. Правда нема? Правда не видно нічого. А ціна у розмірі два на три три з половиною. три з половиною за бомбезний килим. Виробник Туреччина. Подивіться, будь ласка. Якість де? Лекса. Турецька, фабрика турецька. Бачите? Красота, красота. А тепер дивіться, чому така ціна. Зараз я сам тільки спробую знайти. А, ось вона. Ось ця полосочка через весь килим, дивіться, будь ласка, ближче. Через весь килим, бачите, йде ось така от полосочка. Трішечки забили не ту ниточку, бачите, по кольору. І то, мабуть, вона не сильно відрізняється по камері. Більше, більше я на ньому, більше я нічого не бачу. Все, ось, через весь килим просто забили трішечки не ту ниточку. Ціна три з половиною, якісний, об'ємний три де візеруночок. Ви ж бачите, як він виступає. Шикарний турецький килим. Що ще потрібно? Звертайтесь.